Христос воскрес! Воістину, Христос воскрес! Сьогоднішня неділя, неділя перша після Пасхи, називається неділею Антипасхи або ще неділею Фоминою. Бо сьогоднішнє Євангеліє від апостола і євангелиста Іоанна Богослова розповідає нам оповідь, як Христос після свого Воскресіння з'явився своїм ученикам і апостолам. Ось вони, зібравшись в домі, молились. І двері зачинили за собою, бо боялися. Боялися іудеїв, боялися фарисеїв, боялися, бо ще з самого ранку гріб, де вони поклали свого вчителя, був відчинений, зникло тіло. І жінки-мироносиці, які пішли зранку намащувати тіло Спасителя, повернулися зі словами, що бачили ангела, який звістив їм, що Христос воскрес. І ось апостоли в страху перед юдеями зібрались в домі, зачинивши двері, і молились. І ось посеред молитви в домі з'являється Спаситель і говорить слова: «Мир вам!» Ці довгоочікувані слова, чудові слова, які звіщають людині про мир, він виголосив своїм апостолам. І вони злякались. А він сказав їм: не лякайтесь, прийміть Духа Святого, сказав Господь. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться, і дмухнув на них. А потім спілкувався з ними. Чому неділя сьогоднішня називається неділею Фоминою? Бо серед 11 апостолів не було присутнього апостола Фоми. А коли на наступний день апостол Фома зібрався разом з іншими апостолами на молитву, то йому розповіли, що бачили Господа, що бачили Спасителя. Але ж Фома сказав: не вірую я. Ну як, він помер, я бачив, як його поклали в гріб. Поки не покладу пальців моїх в рани від цвяхів на руках його, і поки не покладу руки моєї в ребра, в рану на ребрах його, не повірю. І ось через тиждень, після Воскресіння, Христос знову з'являється своїм ученикам, але вже серед учеників є і апостол Фома.
І Христос звертається до Фоми. Фомо, поклади пальці свої у рани на руках моїх від цвяхів і поклади руку твою у ребра в рану від списа. І не будь невіруючий, а будь віруючий. І Фома виголосив: Господь мій і Бог мій. А Христос говорить: ти повірив тому, що побачив. Блаженні ж ті, які не бачили, але увірували. І ось ці слова «блаженні ті, які не бачили, але увірували», відносяться безпосередньо до кожного із нас. Ми маємо священне Писання. Можливо, кожного християнина, як і мене, і інших християн, вчила прабабуся, бабуся, мама чи батько. І в свій час привели в храм, і ми знали про Христа, ми знали про Бога і знаємо про Христа і про Бога, що Він є Спаситель, Творець неба і землі, Бог, який сотворив весь видимий світ і невидимий. Але ми не бачили Христа, ми не бачили Спасителя. Хоч не бачили, ми віруємо. Велика кількість людей, тисячі людей освячували Пасхи ще тиждень тому. Освячували пасхальні принесення і раділи радістю духовною, радістю невимовною, бо один одного вітаючи, промовляли слова «Христос воскрес» і відповідали «Воістину воскрес». Чи це не є підтвердженням нашої віри? Чи це не є утвердженням нашої віри? Чи це не є виявом нашої віри, що Христос є нашим Богом? Звичайно, що ані Пасха, ані фарбовані яйця, ані інші поживи, які ми освячували, не є надзвичайно важливими в нашому житті і не є надзвичайно важливими в день свята Пасхи. Але навіть через певні традиції, традиції народні, ми найперше згадуємо про цю надзвичайно велику подію світлого Христового Воскресіння. Саме в ті дні ми згадуємо слова, що смерть подолана, смерті немає, що Христос смертю смерть подолав, і чуємо слова Іоанна Золотоустого: де твоє смерте жало, де твоя аде, пекло, перемога. Коли ми дивимось майже кожного дня на відспівання наших воїнів, наших героїв, коли ми прощаємо зі своїми рідними і близькими, ми сумуємо і плачемо, бо знаємо, що вони переходять в інший світ. Але навіть наш плач є плачем надії, бо ми знаємо, що духовної смерті вже немає, є смерть фізична.
Ми знаємо, що Христос, зійшовши в ад, зруйнував врата пекельні і відкрив дорогу до Царства Божого всім праведникам. Тобто велика кількість людей, які жили свято, праведників, які вірують в Христа Ісуса, не стануть наслідниками смерті, а стануть наслідниками Воскресіння, бо перейдуть від смерті до життя. І ось саме цю подію ми згадуємо в ці дні і святкуємо. І саме в ці дні ми чуємо слова Христа, які звернені до апостола Фоми і до тих, хто ще не вірує. Не будь невірний, але будь вірний. Стараємось наповнити свою душу і своє серце невимовною радістю Воскресіння Христового, бо тільки з Богом ми зможемо перемогти все, все те, що випадає на нашу долю, на наше життя. Тільки з Богом, тільки з Христом ми зможемо стати творцями своєї долі і свого щасливого майбутнього. Бо з нами Бог, і Він обіцяв не покинути нас до кінця світу. Як би важко не було, як би тяжко не було, знаймо, що з нами поруч Бог. І Він допоможе нам завжди, всюди і у всьому. Хай Боже благословення буде зі всіми вами, хай Господь охороняє від всякого зла в мирі, в любові, в радості, дарує нам щасливе, довге і мирне життя, перемогу над ворогами і мир в нашій українській державі. Христос воскрес! Воістину воскрес!